На терміновий саміт щодо питань оборони і захисту України збираються нині лідери ЄС. Протягом останніх тижнів таких зустрічей було кілька. По відеозв'язку очікують присутність і українського президента, який нині із візитом у Норвегії. Як забезпечити мир в Україні та як переозброїти Європу – це два головні питання на порядку денному політичних лідерів. Серед пропозицій надати Україні військової допомоги на близько 40 мільярдів євро, але найімовірніше реальною сумою, що може бути виділена, є 5 мільярдів на боєприпаси. Про це повідомила головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Окрім того, Єврокомісія оприлюднила так звану «білу книгу європейської оборони», де прописані 800 мільярдів євро на безпекову сферу. Щоб вивільнити ці гроші, планують послабити бюджетні обмеження та створити схему запозичень. Таким чином, планують отримати 150 мільярдів євро, які витратять на ППО, дрони та артилерію. Причому Україна за планом на рівні з іншими членами Євросоюзу зможе претендувати на ці кошти. Про механізм під час свого візиту до Києва розповів єврокомісар із питань економіки Валдіс Домбровскіс.
There I would highlight from this Rearm Europe initiative, one part of it is so-called SAFE initiative, 150 billion euro EU financing program, where, for example, Ukraine military industry can participate on equal footing as EU military industry.
Я хотів би виокремити з цього плану переозброєння Європи одну з частин. Це ініціатива «Безпека Європи» на 150 мільярдів євро, які підуть на фінансування оборонних програм ЄС. Українська оборонна промисловість може брати участь на рівних з іншими оборонними компаніями Євросоюзу.
So we are integrating Ukraine also in this overall work of strengthening EU defense capability.
Таким чином, ми інтегруємо Україну у цей механізм зі зміцнення обороноздатності ЄС.
So I would expect exactly those defense matters and also
Фінляндія допоможе Україні будувати укриття для цивільного населення. Про це повідомив Володимир Зеленський під час свого візиту до Фінляндії.
Україні або іншим країнам. Це рішення особисте.
Київ і Гельсинкі підписали документ, який започатковує створення коаліції укриттів цивільного захисту.
Idea was that the two of them would have a meeting here, and then we ended up meeting Jalta S.
Фінляндія має майже сторічний досвід будівництва бомбосховищ саме через російську агресію. Фіни почали це робити ще із 1939 року, із часів зимової війни, коли Радянський Союз вторгся у Фінляндію. Відтоді фіни ніколи не забували про загрозу від Москви та збудували понад 50 тисяч укриттів, які можуть захистити до 5 мільйонів людей, а це, власне, все населення Фінляндії. Зараз укриття використовують як паркінги, спортивні майданчики, ресторани та магазини. А у разі потреби ці об'єкти протягом 3 діб можуть переобладнати та підготувати до експлуатації за призначенням.
Historical experience shows that if you portray any form of weakness in the face of Russia, they will use that.
Під час спільної прес-конференції президент Фінляндії Олександр Стубб нагадав, що Фінляндія втратила десяту частину своєї території через напад Москви.
And that's why I think that some of the key elements. Part of these negotiations is
Довіряти росіянам не можна і зараз, вважає фінський президент.
and what steps do you see
Він наполягає на тому, щоб Європа була долучена до перемовного процесу щодо припинення війни в Україні.
to make real progress?
Мені здається, що історичний досвід показує, що якщо ви показуєте будь-яку слабкість перед росіянами, вони нею скористаються.
Shows that if you portray any form of weakness in the face of Russia, they will use it. And I think that's why France, Germany, and Italy.
Що стосується Європи, думаю, що Європа теж повинна мати переговорну команду.
So we need to sort of get our act together to have skin in the game.
Нам потрібно почати діяти власним чином, щоб мати агентність у цій грі.
And I think especially once the ceasefire begins and the actual peace negotiations begin, Europeans will want to interested about peace and
І коли почнеться перемир'я та власне мирні перемовини, європейці повинні бути залученими.
От